Сучасна війна – це вже війна дронів. Там є ще місце для артилерії, для танків, але вже не таке, як було раніше. Вже нема потреби великої кількості танків або артилерії, задачу яких виконують дрони. І більш того, вижити танкам на сучасній війні дуже важко через цю ж дронну тематику. І от тут зараз починається величезна дискусія в Польщі, я також знаю, серед військових і політикума, чи варто витрачати ті гроші, а там величезні гроші, мільярди доларів, на збільшення кількості цього традиційного озброєння, яке не є релевантним вже в сучасній війні. Чи все ж таки вже зосередитися на інноваціях, на досвіді України і йти далі. І до, до випадку, коли шахеди російські не опинилися на польській території, ця дискусія мала більш такий кабінетний характер, там, в комфортних умовах. Після того, як вони не змогли чітко розібратися з дев'ятнадцятою, з дев'ятнадцятью шахедами, які залетіли, а система виявилася неспроможна протидіяти, вони зрозуміли справжній жах сучасної війни. І тому ця дискусія на тему, а що ж закупляти на майбутнє, а як будувати систему взагалі модель захисту країни, відходити від традиційних старих способів, які неефективними. І тут Польща почала вже зараз внутрішню велику дискусію, де ініціатива цієї дискусії пішла від політиків, а не від військових. Тому що політики побачили, що вони втрачають, скажімо, свій рейтинг в країні, тому що вони не забезпечили захисту від примітивних, як вони думали, систем, які Росія використовує сотнями кожен день на нашій території. От. І тут ця дискусія зараз не тільки в Польщі, і в всіх країнах Європи почалася. А чи правильно ми побудували систему закупівлі озброєння? А чи правильно ми витрачаємо гроші? А чи треба було там навіть еф тридцять п'ять американський, які мільярди коштує там закупляти? Можливо, простіше було йти на безпілотні системи. Оця дискусія зараз пішла по повній, і ми задаємо темп в цій дискусії України.